У Львові відбувся благодійний концерт для родин загиблих воїнів, що віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Оксана Ганкевич, матір трьох дітей, втратила свого чоловіка у цій війні. Свій біль вона вклала у музичний кліп, присвячений своєму коханому, який презентувала на цій події.
Гасло «Жити далі» – це, мабуть, найнеобхідніше, що ми можемо сьогодні і маємо робити. Тому що наші е, кохані чоловіки віддали своє життя для того, щоб ми жили і були щасливими. Принаймні мені завжди мій чоловік завжди так казав, що я даний тобі для того, щоб ти була щаслива. І він вірив в мене, мабуть, більше, ніж я сама в себе вірила. Я зрозуміла, якщо не я, то хто? Саме я маю можливість розказати про таких, як ми, жінок. І я хочу про це говорити.
Зараз жінка створила фотопроект, який присвячений жінкам, що теж втратили своїх чоловіків, і надалі займатиметься підтримкою вдів загиблих героїв. Про те, що ні в якому разі не потрібно опускати руки, розповів і Віталій Мурдза, захисник Азовсталі, що пережив російський полон та повернувся до своїх рідних.
Я був впевнений, що в тилу моїм батькам, моїй дружині, що є підтримка їхня, що, щоб вони не падали духом, щоб вірили, що я повернуся, що ну, живий, здоровий. І так само дуже багато наших зараз бійців ще знаходяться там. І це дуже важливо. Важливо, щоб була згуртованість, щоб не було зараз кожен сам за себе. Бо ця війна, вона буде, ну, я не думаю, що вона закінчиться дуже швидко. І головне не опускати руки, не військово не опускати зброю. І все вийде, і ми обов'язково переможемо.
Також на цій події представлені й картини, які військовослужбовець Михайло Гаврилів малював, перебуваючи на передовій.
З підручних матеріалів це банківська карточка, це спонжики, вата, це будь-що було, навіть кастрюлі. Вони брали кришку кастрюлі, вони малювали е, коло, там, і це було, наприклад, місяць там, чи ще щось. Тобто, щоб ви зрозуміли, це зроблено яскравими фарбами. Війна – це сірість, а картини – це є яскравість і, скажімо, це такий посил, меседж, що життя продовжується. І ми маємо далі робити те, що робили – малювати, писати, співати, творити.
Показали і фотороботи, де зображені військовослужбовці, що проходять лікування у госпіталі. А родзинкою цієї події став концерт, де виступали знані музиканти, які теж неодноразово долучалися до подібних заходів.
Зараз ми цей концертом фактично завершуємо рік. Ми запросили матерів загиблих, ми запросили військових лікарів, ми запросили е, жінок, мам, батьків, сестер, які зараз воюють, чоловіки, брати, сестри і так далі.
Тому що е, об'єднати це в один концерт і зробити таку концерт подяки. І ці артисти, вони так само роблять благочинність, але вони роблять цю благочинність мистецтвом. Вони дарують свою любов через мистецтво і свою увагу через мистецтво.
Такі акції, мало того, що вони дозволяють акумулювати якісь кошти, які вкрай необхідні, вони інформують людей про людей, про ситуацію. І просто навіть <laughs> враховуючи там ситуацію з блекаутами, люди мають можливість бути разом, бачити живі люди, живих людей. Це, це важливо, я вважаю. Тому треба долучатись як, як і артистам, так і публіці, щоб ті заходи були, їх було більше і вони були більш велелюдніші.
Організатори заходу зазначають, що усі зібрані кошти з цієї події підуть на підтримку наших Зе Се У. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.